Таку пісню Кристині Орбакайте «Ты меня не понял, я ведь пошутила, я ведь на минутку уходила», да? Шановні депутати, переходимо до розгляду першого питання. У вас всі готові? Переходимо до розгляду першого питання порядку денного. Перше питання порядку денного, те, що ми прийняли з вами тільки що. Де воно? Зараз я його знайду. Воно в нас іде шістдесят першим питанням. Воно в нас іде шістдесят першим питанням. Воно в нас, значить, депутат Сенчакович знову, бачите, ввів нас всіх в оман. Це питання є в порядку денному за номером шістдесят один. Що? То, а, ми зараз його повинні на перше. Все, прошу вибачення, прошу вибачення. Так, брехун, більш не буду, більш не буду. Можете мене назвати самим поганим чоловічим органом, якби тільки смоктали.